Вітаю, дякую. Дякую за запрошення.
Говорячи про опалювальний сезон двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири, для нас, скажімо так, актуальніший і важливіший прогноз все-таки Міненерго чи Головного управління розвідки?
Хороше запитання, і то, і інше. Хоча, в першу чергу, безумовно, на сьогодні саме система захисту протиповітряної оборони – це головний фактор проходження опалювального сезону. Я не можу не погодитись з президентом, це очевидні речі. І тому я би сказав так, відсотків на дев'яносто стабільність проходження опалювального сезону залежить від надійності систем протиповітряної оборони. Безумовно, енергетика зробити. Форма про енергетики, в першу чергу, це стабільність електропостачання. Вона залежить від е, того, наскільки відремонтували енергомережі, від кого, від, як відремонтували і підготували генерацію, теплову, гідро, атомну і так далі. Ну і, безумовно, від наявності ресурсу, це газ в сховищах, це вугілля на складах і спроможність його доставити. Місцева влада, в першу чергу, сфера відповідальності – це централізоване теплопостачання, гаряче водопостачання і холодне водопостачання. Ну і, безумовно, в Києві своя специфіка, бо К М Д А і Київрада є власниками ТЕЦ наших, це ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість, вони генерують і електроенергію, і ми дуже залежимо не тільки по теплу, але і по електроенергії від дій, від саме від роботи цих ТЕЦ. Бо Київ, на жаль, дефіцитний в енергетичному плані регіон, Київ і Київська область, і саме тому ми залежні від генерації як ТЕЦ київських, так і Трипільської станції, так і Ровенської атомної станції, від всієї енергосистеми. Тому, тому розпочинають опалювальний сезон, правильно робить Кличко і депутати, міський голова. Хоча вони навіть не зобов'язані були цього робити, нагадаю, бо вони зобов'язані починати, коли три дні поспіль середня добова температура менше вісьми градусів. Зараз тільки перший день, наскільки я розумію, там похолодання вчора ж було і позавчора достатньо тепло, але дійсно система інерційна, десь три-п'ять днів буде запуск системи, а потім будуть доганяти, бо будуть сто відсотків там окремі мікрорайони, окремі будинки, якісь проблеми вилазити в будинках, там в Ц Т П, і тобто і так, так запускається кожного року, тому ніяких там тут погіршення я в цьому плані не бачу. Так що більш-менш поки що це стабільно йде.